двадцять сьоме травня чотирнадцятого року. Розширяв сьогодні сім'ї вощиною. Ось тут сім вуликів. І на другому точку. Тут теж я розширяв постановкою вощини, а також ставив другі корпуса чотирьом корпусним вуликам. Ось тут. Отут ставив другі корпуса, бо я їх був перевозив. Там вверху по дві рамочки лишилося. А в лежаках ставив по три вощини. От. Матки ще не обліталися, там дивився перший вулик. Ось той самий перший дивився. Дві матки знайшов, дві не бачив, але ще яєчок немає. Ну і там один от високий стоїть. Там є три вощини, пусті рамки. І повністю пустий корпус. Також підставив, підставив в рої по вощині. Ось там два рая. Цей, що зліва, поставив одну вощину, якийсь дуже слабенький, той, що справа, поставив три вощини, він чуть-чуть сильніший. Ну все, пока.